Доброго здоров'я, шановні пані та панове! Вітаємо вас в студії Сумського каналу. Сьогодні наше чергове відео про перебіг подій у межах проекту громадської організації «Центр громадських ініціатив «Інтелект Сумщини», проект про соціально-економічний розвиток громад. Ми в Недригайлові. Гостинно зустрічає нас Недригайлівська громада. Щойно ми провели важливий проектний захід. Ми аналізували сценарії розвитку Недригайлівської громади. Це передбачено порядками, відповідними порядками розробки стратегії. Ми провели такий аналіз як оптимістичних напрямів, можливих песимістичних та реалістичних або інерційних. Захід пройшов успішно, проектні завдання були виконані. Зараз ми працюємо над так званими операційними цілями і з впевненістю, з оптимізмом ми дивимося в майбутнє Недригайлівської громади. Сьогодні ми хотіли поговорити і про проблеми соціально-економічного розвитку Недригайлівської громади, але почати ми би хотіли з такого дуже важливого аспекту будь-якої громади, як відкритість, публічність, прозорість, ще є таке слово модернове, транспарентність місцевої влади. От іноді нам сумом приходиться спостерігати, що якби люди мислять так, що влада якось живе по собі на своїй якійсь окремій планеті, люди на своїй окремій планеті. І нам видається, що в часи цієї страшної війни ця ситуація не є прийнятною. Місцева влада, ми зараз говоримо про місцеву владу, і люди, які живуть, вони мають бути єдиним цілим. А от Недригайлівська громада якраз відрізняється вигідно, бо от візьмемо медійну діяльність Недригайлівського селищного голови Костянтина Волкова. Він постійно він представлений у медіапросторі, причому власному медіапросторі. Він їздить по громаді, видно, чим він займається, він публічно виголошує свої думки. Так це важко, оскільки в будь-якому разі буде якісь там хвилі хейту, будуть невдоволені, будуть писати якісь образи в коментарі, навіть в особисті повідомлення. Проте це треба сприймати, якби мужньо, як якийсь такий невідворотній атрибут такої медійної діяльності. Ми сьогодні поговоримо і про питання прозорості, відкритості влади, і про соціально-економічний розвиток з заступником Недригайлівського селищного голови. Моїм співрозмовником буде Федір Кривопатря. Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня, пане Федір. Я би хотів, щоб ви висловили своє ставлення до цієї ідеї того, що влада має бути відкрита, прозора. От, як ви до цього ставитесь, які ваші думки у зв'язку з цим?
Ну, мої думки відносно цього самі позитивні. Я вважаю, що влада будь-яка, а місцева особливо, повинна бути максимально відкрита, тому що без цього неможливо встановити зворотній зв'язок і неможливо знати, що потрібно громаді дійсно, так як одним може здаватися, що потрібніше там якесь одне направлення, іншим інше, але коли є зворотній зв'язок, це дуже гарно. Інша сторона медалі – довіра до місцевої влади і довіра до її діяльності від населення. Населення хоче бачити, куди витрачаються бюджетні кошти, на які пріоритети. А зараз особливо, тому що усі, з одного боку, вони готові десь терпіти якісь незручності, так як всі розуміють, що війна, коштів на все не вистачає, і тому народ погоджується на те, щоб десь, може, не вкладали гроші в якийсь там розвиток тих самих там десь, ну, таких соціальних напрямків в догоду тому, щоб десь потратити кошти на більш нагальні на даний час дії. Тому публічність і прозорість, вона дуже важлива. Я завжди за це виступав і був і депутатом раніше неодноразово, і ми завжди виступали за публічність. Що стосується конкретно з теперішнього стану громади, то у нас зараз забезпечена публічність на високому рівні. У нас, якщо стосується заробітної плати всіх представників апарату, воно регулярно на сайті, на офіційному сайті нашої громади публікуються ці всі відомості. Люба людина з любої точки світу може зайти, подивитися конкретно, от місяць закрився, кому скільки нараховано, скільки потрачено коштів в розрізі і надбавок і так далі. Це одна сторона. Інша сторона, ми створили окремий відділ, відділ інформації, цифрового розвитку та комунікації з громадськістю. Його завдання також, в першу чергу, це публічність Цей відділ висвітлює всі події, які відбуваються на сайтах, не тільки на офіційному сайті, а й веде в Фейсбуці сторінку є така. Тобто, помимо того, що ви казали, що голова веде дуже активну публічну діяльність, але і сама системна робота по цьому, вона постійно ведеться. Ну, такий приклад наведу, наприклад, протягом цього року опрацьовано громадою було 48 запитів на публічну інформацію. І, якщо не помиляюся, в районі 150 звернень громадян. Вони були опрацьовані, і у нас ведеться все дуже чітко. Будь-які заяви, навіть якщо вони вкрайні незручні для будь-кого з посадовців, або для голови, або для... Ну, взагалі, вони автоматично, якщо приходить людина, вони реєструються і запускаються в провадження.
Угу. Добре, ну я так думаю, що ви пояснили тут все головне, от що це правильно, це нормально, це дієво, перше. І друге, що от навіть існують такі от, ну, запроваджені такі от практики, але на професійному рівні цим займаються. Ну, я от як трошки медійник, я також хочу вас підтримати. Це не так просто. Ну, має бути виготовлений якийсь медіапродукт або відео, або пост. Він має бути написаним грамотно, кваліфіковано, але мовою адаптованою для сприйняття людей. Це все потребує професійного підходу, тому правильно, що така служба працює у Недригайлівській громаді. Ну що, переходимо до наступного питання. От як би ви охарактеризували основну таку проблематику соціально-економічного розвитку Недригайлівської громади наразі?
Ну, знаєте, так от не зразу з наскоку всю проблематику важко, вона дуже така різноманітна і вона дійсно є. Вона динамічна дуже, тому що відбуваються процеси, пов'язані з війною, з міграцією <clears throat> населення, як відтоку з Недригайлівської громади, так і притоку з інших громад населення. Тобто соціально-економічна ситуація, вона доволі складна, і вона усугубляється відношенням, скажімо так, економічним відношенням держави до цих питань. Часом держава забуває про деякі речі і покладає на громаду весь тягар соціально гарантованих державою соціальних якихось, наприклад, пільг. Тобто держава гарантує їх, але фінансово вона їх не забезпечує. І громаді доводиться якось ці питання вирішувати. І от якщо в цьому році брати динаміку, то вона важка. Чому? Тому що, от, наприклад, в минулому році, да, от бюджет по виконанню був 135 мільйонів. Так, ну, от загальний бюджет на кінець року. В цьому році у нас тільки 98 мільйонів бюджет, так як більше 20 мільйонів у нас втрачено за рахунок зменшень, за те, що військове силове так зване ПДФО тепер не йде, і була зменшені коефіцієнти базової дотації і так далі. Тому економічно громаді важко. І це одна складова, а інша складова в тому полягає, що дуже важко людям пояснити оці речі. Бо людина, якщо вона має право на якусь там пільгу, наприклад, на безкоштовні якісь там ліки, або там на якесь протезування, або ще на щось, вона не дуже там розділяє, чи це державна влада, чи це місцева влада. Вона приходить, пише заяву і очікує виконання. А ми по тим причинам, що я сказав, не завжди можемо забезпечити це. І тому виникає ряд таких от моментів. Але ми зараз, в принципі, не вважаємо, що ситуація критична, тому що, дякуючи іншим програмам і фондам різним, і тобто всій системі людей, які працюють так, як і ви, в тому числі за ініціативою допомагаєте громаді, ми знаходимо способи вирішення цієї проблеми. Крім того, ми співпрацюємо із Асоціацією міст України і так далі. Ну, тобто системно, щоб щось можна вирівняти. Якщо вже переходити до більш такої конкретики, в чому полягає проблематика, це в доступності віддалених, ну, громада ж вона не сам Недригайлів, а входить сюди і інші села, які доволі віддалені, до 25 кілометрів є віддалені села. І у них, ми не, скажімо, люди з тих сел, їм потрібно, це, як правило, населення, воно більш вже такого похилого віку, молоді там не дуже багато, а похилий вік, пласт населення, воно потребує соціальної допомоги. От. Ну, що стосується системних соціальних, у нас все працює, скажімо так, я вважаю, на гідному рівні. Ми останніх точно не пасемо. У нас є лікарня, є школи, які забезпечені усім. Ми От, наприклад, по Тернівській школі зараз займаємося укриттям, вже пройшли експертизу, зробили проєкт, у нас є власні кошти, щоб це реалізовувати. Ну і в нас працює такі потужні досвідчені соціальні працівники, як в апаратному смислі, тобто служба є у справах дітей, є соціальна служба, є територіальний центр численний, які вже займаються довго. Ну і в цьому році нам вдалося війти в програму. Зараз вона розвивається. Це програма також доступності соціальних послуг на базі ЦПМСД нашого, тобто первинної ланки. Тут, спасибі державі, є ну, гарні такі перспективи. Тобто держава проплачує заробітну плату цим працівникам доволі непогано на рівні, скажімо, десь 18-20 тисяч гривень. Це дуже гарна заробітна плата для Недригайлівської громади. І спектр послуг і кількість людей, які ці послуги надають і будуть надавати, він великий. Крім того, створений кабінет для ветеранів, учасників бойових дій. Це окремі якби направлення в цьому напрямку. Діє інклюзивний ресурсний центр. Ну, це так навскидку зараз.
Угу. Ну, а якщо зробити таке резюме з ваших слів, то так, громада має якимось чином забезпечувати ті соціальні гарантії, які надані державі, але державою не забезпечуються. Це переходить зараз якби <laughs> у сферу відповідальності громади. Це вкрай важко, враховуючи тому, що тут з'являються ті люди, які відносяться, ну, скажімо так, до непрацездатних категорій, люди похилого віку, зокрема внутрішньо переміщені особи.
Ну, крім того, є поранені, зараз їх більше. У нас є окрема програма прийнята, і ми у минулому році її започаткували. Це був червень місяць. І дуже, ну, от якщо я вам так скажу, у минулому році близько 4 мільйонів гривень було виплачено сім'ям військовослужбовців, як тих, що зараз воюють, так і загиблим. Це 4 мільйони, це доволі великий відсоток в порівнянні, якщо брати від всього бюджету, загального бюджету громади.
Так, при цьому у прийнятному, у робочому стані знаходиться вся гуманітарна інфраструктура, працюють лікарні, працюють навчальні заклади, працюють оці всі реабілітаційні інституції, що дає підстави говорити про те, що якби можна будувати плани на майбутнє, ситуація керована, ситуація далеко не критична.
От сьогодні ми, в принципі, про це і говорили. Модель економіки громади, прикордонної громади, при якій ці питання будуть вирішуватися і при якій громада, ну, де люди будуть жити. Там не виживати, не страждати, а жити у цей непростий час, успішно чинити спротив, брати участь у загальнодержавних процесах, які пов'язані з війною, але менше з тим мати роботу, мати зарплату, мати змогу задовольнити свої потреби у частині їжі, одягу, сплати комунальних послуг і так далі. От якби проект на це якби спрямований, на це він орієнтований. Ну, поки так видається, що у Недригайлівської громади є все перспективи успішного дальшого розвитку. Головне визначати ці правильні операційні цілі, бачити точки зростання економіки, користатися тими можливостями, які наразі є, просто про них знати, і щоб їх з ними скористатися, треба попрацювати. Да? От, типу, десь там програму написати, десь вступити в якийсь контакт, десь там на захід з'їздити. І ми би хотіли, щоб у нас тут все вийшло в цьому плані.
Да, ну, це мрії, так як дійсно, ну, не все так, як і скрізь, далеко не все таке радужне, але дійсно перспективи є, їх можна реалізовувати, аби дав Бог, щоб війна нас не зупинила в цьому, бо ризик то є великий, ми доволі близько з нею знаходимося від цих, ну, від кордону. Але оптимізму достатньо і у нас, і в голови. Він працює над цим, їздить на, ну, комунікує, скажімо так, і за кордоном в тому числі. І ми також, ну, десь сподіваємося, що нам, як кажуть, зірки будуть допомагати в цих всіх починаннях, так як ми самі без допомоги якоїсь, ну, інвестиційної допомоги, економічної допомоги, ми не зможемо серйозно реалізувати такі серйозні проекти. Але так в нас і зроблено в державі, що держава, і не тільки держава, потенційно може допомагати економічно в якісь конкретні напрямках. Тому я переконаний, що є всі шанси, якщо нам і ви допоможете в цій стратегії розвитку, то все в нас вийде.
Дякуємо вам, Федір Іванович, за цікаву розмову. Ну, проект рухається за планом. От, будемо працювати далі. Зараз в розпалі ця проектна робота. Дивимося з оптимізмом у майбутнє. І дуже гарно, що такі люди є, як ви, як і Недригайлівський голова, і взагалі всі, з ким ми тут не співпрацюємо, ми отримуємо, ну, якби і професійний Професійне задоволення якесь і задоволення від людського спілкування. Тому хочу через вас передати і за подяки, і за гостинність, і за конструктив. Шановні глядачі, сьогодні ми говорили про перспективи розвитку Недригайлівської громади, особливо торкнулися ми тематики відкритості, транспарентності влади, місцевої влади, та ми говорили також про таку типову проблематику розвитку сучасної української прикордонної територіальної громади. Просимо підтримати цей проект. Нагадаємо, що проект реалізовує громадська організація Центр громадських ініціатив «Інтелект Сумщини». Адмініструється проект ісар єднання. А проект був підтриманий фондом «За сильну Україну». Просимо підтримати цей ефір з огляду на його суспільне значення. До побачення.